Вашингтон, і я її ведучий Остап Яриш. Університети Канади приймають українських студентів за спрощеною процедурою. У коледжах Ванкувера для українських переселенців діють знижки на оплату за навчання. А з документами студентам допомагає волонтерська організація українських емігрантів. Більше дізнавалася наша Христина Шевченко.
18-річний Ростислав Чечин приїхав до Ванкувера з Херсона. Він збирається весною поступати до Канадського коледжу технологій та бізнесу на факультет інтерактивного дизайну. Хлопець каже, вуз пішов йому на поступки, тому що він з України.
Взагалі для інтернаціональних студентів, щоб навчатися там, потрібно скласти IELTS, язиковий тест міжнародний, але мені вони запропонували, якщо я здам їхній тест з англійської на базі університетського рівня, то вони мені дозволять навчатися.
Також Ростиславові погодились змінити процес оплати.
Там оплата є кожні 3 місяці. Вони мені запропонували розбити суму за навчання на 12 місяців, та щоб я платив щомісяця, бо теж коштів не дуже багато і нема змоги платити одним разом там по 4 тисячі.
У Ванкуверському Даглас коледжі навчається 18-річна тернополянка Софія Хорош. Вона тут вивчає гостинність та менеджмент. Дівчина, як і Ростислав, приїхала до Канади за канадсько-українським дозволом на екстрені поїздки, який Україні запровадили для українських біженців після російського вторгнення.
Найбільша перевага, яку надав коледж, це те, що за програмою для українців я плачу за навчання так, як платять канадці, а не так, як міжнародні студенти.
Тобто замість майже 20 тисяч доларів Софія платить близько 6 тисяч. Також дівчина не повинна оплачувати медичну страховку. Дізнатись про цю можливість абітурієнтам та студентам з України допомагає освітня консультаційна організація Solovay Global Education, яка була заснована українсько-канадськими емігрантами. Волонтери проекту вже 12 років займаються консультацією абітурієнтів, які хочуть поступати у виші Канади та світу. Після російського вторгнення організація все це робить на волонтерських засадах. Так організація допомогла Ростиславові та Софії вибрати навчальні заклади та подати всі необхідні документи.
І, звичайно, війна перебила плани вступу до українських вишів. І це, як правило, розгублені підлітки, які приїхали в іншу країну, в яких залишилися вдома друзі, в яких залишилися вдома їхні мрії відносно того, куди вони планували поступати в Україні. І ми Дуже раді, що в нас була така можливість допомагати саме таким школярам і не просто надавати на безкоштовних засадах консультації, підбирати програми, а також шукати можливості дешевих варіантів навчання.
Регіон Британської Колумбії з центром у Ванкувері ухвалив рекомендацію про прирівняння оплати за навчання для українських студентів до рівня канадійських, тобто без завищеної ціни, яку платять всі інші міжнародні студенти. Ростислав та Софія кажуть, попри непогані перспективи у Канаді, сумують за Україною.
Фу. Найбільше в Україні скучаю за тим, що не встигла закінчити. За випускним, за можливістю попрощатися зі всіма друзями, за нормальним закінченням школи, за літом, яке я собі планувала після випуску зі школи. Ну, з такого, що просто скучаю. Скучаю за татом.
За даними Міністерства освіти, станом на 1 вересня за межами України почало навчання в учбових закладах більше 600 тисяч школярів. Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Ванкувер для «Голосу Америки».
І на цьому прощаємося. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі.